25 січня 2023 року. Середа. Заняття з аплікації. Тема «Моя вулиця». Добрий день, малята! Діти, ми з вами живемо в місті чи в селі? Так, правильно, ми з вами живемо в місті. А які будинки в місті? Так, правильно, багатоповерхові. Давайте розглянемо картинки з зображенням різних будинків. Будь ласка, подивіться і скажіть, скільки поверхів в цьому будинку? Так, правильно, 2 поверхи. Це будинок який? Так, правильно, двоповерховий. Тепер подивіться і скажіть, скільки поверхів в цьому будинку? Так, правильно, 5 поверхів. Цей будинок п'ятиповерховий. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію із зображенням будинків на вашій вулиці. Ось таку аплікацію ми будемо з вами робити. Для того, щоб нам зробити аплікацію «Моя вулиця», нам потрібна клейонка, серветка, олівці, клей, пензлик і заготовки будиночків.
Подумала,
Спочатку нам з вами треба намалювати землю. Так, ось ми з вами намалювали землю. Якого кольору у нас земля? Правильно, чорного. Тепер ми з вами будемо наклеювати будиночки. Будь ласка, подивіться і скажіть, якого кольору цей будиночок? Так, правильно, червоного. А на яку геометричну фігуру він схожий? Так, правильно, на квадрат. Беремо будиночок, намазуємо клей на края.
І наклеюємо. Серветочкою промочуємо. Тепер будемо наклеювати другий будиночок. Скажіть, будь ласка, якого він кольору? Правильно, зеленого. На яку геометричну фігуру він схожий? Правильно, на прямокутник. Так же само намазуємо його по краях. І наклеюємо. Промочуємо серветочкою. Так, тепер будемо наклеювати вікна. Так, подивіться, якого кольору у нас вікна? Правильно, жовтого. На яку геометричну фігуру вони схожі? Правильно, на квадрат. Так, порахуємо, скільки у нас вікон. 1, 2, 3, 4. 4 вікна. Зараз ми з вами будемо їх наклеювати. Беремо вікно, намазуємо клеєм. І приклеюємо. Так, ми приклеїли з вами вікна. Діти, скільки поверхів у нас вийшло в будиночку? Так, правильно, два. Цей будиночок двоповерховий. Тепер будемо наклеювати на зелений будиночок вікна. Будь ласка, на яку геометричну фігуру вони схожі? Так, правильно, на прямокутник. Так, скільки у нас прямокутників? Так, правильно, 5. Цей будиночок який? П'ятиповерховий. Беремо віконечко і наклеюємо його. Наклали. Тепер серветочкою Так, дітки, ось у нас получилися будиночки. Але тут чогось не хватає. Давайте ми з вами домалюємо на небі що, діти? Сонечко. Ось таке. На яку геометричну фігуру воно схоже? Так, правильно, на коло. Так, і лучики. Так, і ще можна намалювати хмаринку. Ось таку. Якого кольору у нас хмаринка? Правильно, синього. Ось таку хмаринку намалюємо. Гарно. Так. Ось, дітки, ми намалювали з вами сонечко і хмаринку. А ще між будиночками ми з вами намалюємо дерево. Зараз у нас зима, тому дерево у нас без чого, дітки? Без листочків. Тому малюємо тільки стовбур і гілочки. Ось така вулиця.
Дітки, я думаю, вам сподобалося наше заняття з аплікації. До побачення, до нових зустрічей!